Мої вітання всім глядачам каналу. Мене звати Сергій. Сьогодні 5 жовтня 2025 року, Сумська область. Ми продовжуємо спостерігати за ростом та розвитком такої рослини, як ківі. Сьогодні буде третє відео. На жаль, зробити два відео літом не вдалося. Планував на початок та кінець літа, але хай вже як є. І що ж у нас на цей час? Перший рік у відкритому ґрунті, 6 рослин ківі. Перша рослина перед вами ківі Томурі однорічний, запилювач, чоловіча рослина. В процесі росту давав багато паганів, все зрізано, залишили тільки три. Ось в такому вигляді. Один із саджанця, який висаджувався весною, і два був пагін після зворотних морозів, який має такий вигляд. Два стебла. Чому залишив саме три? Один той, що з рослинки, яку висаджував, і два додаткових залишив на всякий випадок. Невідомо, яка зима, яка весна буде. В якості страховки, можна і так сказати. Висота рослини більше 2 метрів по найдовшому пагону. Найслабший пагін, той, що дав із основного саджанця. Так. Початок жовтня, всі три точки росту на всіх трьох стеблах заблоковано для достигання лози. Формуватиму рослину на арку весною. На даний час росте прямо вверх. Так, загалом така картинка. Добре росте, листя зелене, рослина сильна. Зауважень на даний час не бачу.
Так, йдемо далі. Це вже інша рослина. Це у нас KIWI Red Gold. Висаджувався однорічним, червоноплідний. Це так заявлено при купівлі, повторюватись щоразу не буду, просто буду вказувати назви згідно з заявленими назвами у продавців. До речі, однією з цілей експерименту дізнатися, чи відповідає назва сорту, що з нього може вирости. Дивимось тут. Хто бачив попереднє відео, це та рослина, яка відчайдушно весною пускала пагони, але повторними заморозками все було знищено. Чесно кажучи, я навіть думав, цей Red Gold втрачений. Але, як бачите, дав нові стебла, активно росте, листя зелене, гарне, рівномірне. Точки росту заблокував, щоб вона далі вверх не росла. Загалом висота рослини десь метр 10, метр 10, два рукава, один із саджанця, той, що був висаджений, інший вийшов трошки нижче рівня ґрунту. Така рослинка росте, розвивається добре. Переходимо до наступної. Перед вами KIWI Gold. Висаджувався однорічним, жовтоплідний. Тут виросло одне сильне стебло, бічних паганів не давав. Гарна рослина, висота орієнтовно 2 метри. 2 метри. Має такий вигляд. Загалом добре росте, гарно розвивається. Також будемо формувати, так як і всіх інших, на арку. Йдемо далі.
Так, це в нас інший KIWI Gold, жовтоплідний. Це був висаджений дворічним. Що тут у нас? Ось це стебло, яке висаджувалось дворічним. Дало бічний пагін сильний. Висотою більше 2 метрів. Так, і з основного стебла, яке висаджувалось, залишив один також пагін. Точка росту одна заблокована. На цьому не заблоковував. Також залишаю два на випадок зимових морозів або якщо не перезимує. Так, рослина добре росте, розвивається, зелена. Декілька днів у нас були сильні вітри. Завдяки тому, що рослина підв'язана, стебло вціліло, а листя було велике листя, пообламувало листя, але трохи залишилося. Загалом, ось видно, листок зламало. Ну, нічого. Такий вигляд. Йдемо до наступної. Так, п'ята рослина перед вами. Це у нас ківі Zespri Red. Висаджувався однорічним. Має бути червоноплідний. Так, висота десь 1,6 метра. По найдовшому стеблу. Точки росту зупинив. Виглядає отак ось. Два стебла. Два стебла. Гарно росте, розвивається.
Також сформований прямо вверх. Також піде на арку. Так, йдемо далі. Так, тут у нас ківі Хейворд. Мабуть, разом з ківі Томурі дві найсильніші рослини. Листя. Бачимо розмір листя величезне. Так, Хейворд однорічним був висаджений. Добре росте, добре розвивається. Два пагони. Два пагони. Інше все, що не було не потрібне, зрізано. Також формую вертикально. Висота рослини більше 2 метрів. От, мабуть, не видно. Більше 2 метрів. Величезне листя, зелене, сильні стебла, товсті гілки. Одним словом, гарна рослинка. Такий вигляд у неї. І так, на 5 жовтня маємо таку картинку. 25 рік, перший рік у відкритому ґрунті. Будемо спостерігати далі, готуємося до зими. Дякую, що додивилися до кінця. Далі буде. До зустрічі.